Є над чим задуматись. Тому тема подяки для вас має бути завжди. Помните слова: за все дякуйте, бо така воля Божа в Христі Ісусі щодо вас. За все дякуйте. Він же сказав Павло, ви дякуйте те, що вам тілесно приємно. Не тільки дякую за те, що тобі щось дали матеріальне. Не то, що ти купив щось гарне. Знову, не тілесне, а саме нетлінне, подяка є нетлінним благом душі. А все, що поза нами, є тлінне, розтліваючи нас страстями. А все, що духовне, є нетлінне, яке тебе що? Укріпляє, оживляє. Так які блага тобі для душі краще? Нетлінні чи тлінні? Нетлінні. І це перше подяка. Другим покаяння. Хоча покаяння має бути номер один. По правилу. Ну я просто зараз вам зосереджую на покаянні. Покаяння – це зречення того, що ти відчув собі. Що відчув собі? Обіду. І я відрікаюся її. Бо обіда внутрі мене – це вже хвора думка. А якщо буде хвора думка, то пам'ять буде здорова? Теж хвора. Бо яка думка, така пам'ять. Якщо буде погана думка, чи буде добра пам'ять? Якщо буде хвора думка, зла думка, чи будуть почуття добрі?
Все зв'язано.
Ну, все зв'язане. Це для нас дуже важливо. Знову осмислити, не знати, а усвідомити. Бо людина, якщо усвідомить, вона вже то робити не буде. Хоча б буде боротися вже.
Буде знати, за що вона бореться. Буде знати, що за тим стоїть. Буде знати, що вона має вийти з тіла. Вона буде знати. І коли людина знає, що вона вийде з тіла, і вона це осмислила, що ніхто не залишився ще на землі. Всі мусять вийти. І я ж такий сам. Ну з чим я вийду? Я мушу над цим осмислити. І рано, і коли я йду, рано встаю, я теж осмислити маю. Може, я цю дорогу останній раз йду. І вийду з тіла серед дороги. Може бути? Може бути. Но ми про це думаємо, що ми можемо в будь-який час лишити ту землю і перейти зразу в червону риску. Не думаємо, ми тут вічні. <laughs> То хтось помирає, то вони. Я вічний. То все не про мене. Я ще завтра попланую собі, ще то зроблю, то зроблю. Дурню, ще цієї ночі я тебе заберу до себе. Тому зрікаюся хворих думок, щоб не хворіти тоді вічно тою страстю. Я відрікаюся всякого злого духа, бо думка, яка є хвора, це думка злого духа. Це сила злого духа. Я відрікаюся, щоб цей злий дух через ту думку не заволодів повністю мною. Бо якщо мені зла думка, то ад, там, де зла думка, там і мені зле. Це ад. Це ад в душі. Хоча маску усміхаюся, а зуби скригочуть. <laughs> Чи не написано в Євангелії, 23 главі Матея? Помните, очисть чашу зсередини. Очисть чашу зсередини. Вдумайте, що він каже. Що таке чаша всередині? Душа. Бо вона є чашою Святого Духа, має бути. Храмом Святого Духа. Очисть чашу зсередини і чистий будеш зовні. Хіба ми це на собі не спрактикували? Коли в тебе добра думка, то що ти бачиш поза собою? Добро. Коли чиста думка, що ти бачиш? Чистоту. Значить, очисть думки, і чистий будеш назовні. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Чи не написано: спочатку бревно з себе викинь, а тоді дивись на скалку брата свого? Він порівняння зробив яке. У брата гріха як скалка, а в тебе гріха ціле бревно. Скільки там скалок може бути?
Мільйон.
Хто більше грішить? Твій брат, що має скалку, чи ти, що маєш бревно? Думка твоя, яка має зло в собі до брата, і братова поведінка. Ти ж його думки не знаєш, у нього може взагалі не бути поганих думок. Який гріх страшніший? То, що в думці, чи той, що в поведінці? Той, що в думці. Значить, коли ми пускаємо зло в думку, ми більше грішимо перед Богом відносно своєї душі, вбиваючи її, ніж поведінку людини, яку ми засуджуємо. Чи не написано: не суди і не будеш засуджений? Про що це говорить? Не май в думці зла і не будеш тим злом засуджений. То не то, що тебе Бог засудить. Бог не буде тебе судити. Ти себе осудженням вже засудив.
Ти засудив свою душу, зробив її одержимою духами зла. Ти над тим не задумався ніколи. Ти вважаєш, що Бог мене буде судити за те, що я когось осудив. Та ні, Бог тебе не буде судити. Ти вже засудив ті хвилині, коли ти вибрав цей суд. Ти над тим думаєш? Чому потрібен храм? Чому потрібна ця сповідь? Тому що ці думки треба комусь висказати, комусь довіритися. То як ту фізику. Треба хірурга, щоб показати інтимне своє тіло, хочеш не хочеш, а мусить вирізати, бо припекло. Так і саме Господь посилає посередників, через яких кому ти можеш довіритись. І знаєш, що це не рознесеться, бо це є тайна. Ти довіряєш. І він лізе до твого таємного, скритого. І ти довіряєш не всім, навіть не всім священникам можеш довірити. Бо якщо до одного лікаря ненормально підійдеш, то він тобі все поріже і швидше сюди відправить. Ти шукаєш такого, який тебе те інтимне дуже обережно. Бо можна так одним словом відсікти людину і від Бога, і від усього, що ти нічого не хочеш, вже тоді яка то церква, яка то сповідь. Дуже також важко знайти лікаря. <laughs>